Високий тиск, стрес можуть призвести до інфаркту або інсульту. Магнікор. Час цінувати здоров'я.
сто двадцять мільярдів євро заморожених активів Р Ф таки хочуть передати Дональду Трампу. Я зараз розкажу вам, як це виглядає. Отже, Є С запропонував новий компромісний варіант щодо заморожених російських активів. Замість початкових ста шістдесяти мільярдів євро Україні пропонують передати дев'яносто мільярдів, тобто близько ста двадцяти залишать зарезервованими для адміністрації Трампа, якщо вона захоче використати ці кошти у своєму мирному плані. Про це пише The Wall Street Journal, і такий підхід мав би зменшити юридичні ризики для Бельгії і одночасно залишити Трампу важливий важіль тиску на Росію. Водночас він забезпечує Україні приблизно дві третини фінансування, необхідного на двадцять шостий — двадцять сьомий роки. Країни Є С і надалі готові розділити фінансові ризики з Бельгією та надати їй письмові гарантії. Водночас агентство Bloomberg повідомило, що США виступили проти передачі заморожених російських активів Україні, вважаючи, що ці гроші можуть знадобитися якраз для мирної угоди та не повинні використовуватися для продовження війни. І також відомо, що Вашингтон переконував окремі країни Є С заблокувати плани щодо передачі коштів. Видання не уточнює, про які саме рішення йдеться, чи про початкові сто шістдесят мільярдів, чи про нове компромісне на дев'яносто мільярдів рішення, але з контексту виходить, що США не схвалюють жоден із цих варіантів. Будемо обговорювати, друзі, що ж буде з російськими активами замороженими. До нашої розмови долучається Артем Бронжуков, заступник директора аналітичного центру «Політика». Артеме, мої вітання, дякую, що ви з нами.
Добрий день, дякую за запрошення.
Варіації на тему російських заморожених активів. Вони постійно змінюються. Ми бачимо, що різні зустрічі в Брюсселі, власне, дають нам різні варіанти для роздумів і розмов. Остаточного рішення поки що немає. У відповідь на заклики Сполучених Штатів Америки залишити ці кошти для мирного плану, наприклад, європейці дають свою відповідь. Нагадаю нашим глядачам, що Фрідріх Мерц, Урсула фон дер Ляєн днями прибули до Брюсселя на переговори з прем'єром Бартом де Вевером, щоб спробувати переконати таки Бельгію зняти свої заперечення. І наразі ознак того, що позиція Бельгії якось змінилася, їх немає. Адже для ухвалення рішення Є С потрібна не одностайність, а кваліфікована більшість. Тому якби там була зараз ще Бельгія, наприклад, так, то питання могло би бути вирішене. Ваша думка, що надалі буде з замороженими російськими активами, з того, що ми бачимо на зараз? Часто про це говоримо, проте змінні якось рухаються. Можливо, наразі відкриваються нові шляхи до гіршого або кращого сценарію.
Будемо дуже сподіватися, що дійсно Європейський Союз зможе знайти інструменти, які б забезпечили можливість передачі Україні цих грошей, тому що ми розуміємо дійсно велику проблему з недостачею грошей в українському бюджеті, і цей механізм, і цей інструмент, в принципі, могли би бути дієвими, але попри це Європейський Союз продовжує переживати оцю кризу власної суб'єктності, тому що з однієї, з однієї сторони Сполучені Штати на них тиснуть, І начебто стимулюють приймати більш незалежні рішення, але з іншого боку, от ми бачимо стосовно інструменту передачі заморожених російських коштів, позиція доволі однозначна. Дійсно, в Вашингтоні вбачають цей інструмент і цю можливість як точку для тиску на Україну, тому з-за океану якогось позитивного сигналу немає. Водночас всередині Європи немає єдності, є Урсула фон дер Ляєн, фон дер Ляєн і Фрідріх Мерц, які начебто просувають дане рішення, але позиція Бельгії поки що вона складається для нас не найкращим чином. І, в принципі, бельгійський прем'єр-міністр, він прямим текстом пояснює те, що е, от російські погрози, вони працюють і на нього, е, і, чер, і, і через те, що нема випрацьованого е, механізму, який би е, давав би гарантії самій Бельгії, то поки що це питання, воно знаходиться в процесі такої жвавої дискусії, але не сказати, що е, доволі результативної.
Ну, я так розумію, що Бельгія все ще не хоче до себе судових позовів, і на цьому дуже багато їхнього небажання просувати цей юридично процес теж залежить. Ми от говорили з Петром Олещуком, і на його думку, це виглядає ось ці дев'ян... як замість ста шістдесяти мільярдів, так сто двадцять для України заморозити в мирний план Трампа, виглядає як своєрідний відкат Європи Дональду Трампу, щоб він дружив з Європою, а не з Путіним, який пропонує свої альтернативні відкати. Як ви ставитеся до такої теорії? Ну, тому що так, дійсно дивно. Є сто шістдесят мільярдів, які Україна може використати для власного виживання, але ні, ми віддамо їй меншу частину, більшу заморозимо під інтереси Трампа, який вже декларував, що хоче отримувати прибутки з відновлення України. То, власне, як це виглядає на ваш погляд?
Я з вами погоджуюсь. Взагалі, от якщо роздивлятися цей мирний план з двадцяти восьми пунктів, історія з створенням американо-російського фонду, в, використовуючи російські заморожені активи в Європі, виглядає як прямий хабар з боку Путіна для Дональда Трампа, його оточення. І, в принципі, росіяни, кегебісти не в перший раз використовують подібну тактику, розуміючи психологію американського президента. Те саме стосується і, наприклад, заморожених активів російських нафтових гігантів. І про це вже відкрито пишуть, що зараз компанії, які наближені до Джареда Кушнера, зятя Трампа і по сумісництву переговірника, який нещодавно бачився з Путіним в Кремлі. Так от, це так само хабар. Росіяни, розуміючи, що певну частину активів в них там забрали або заморозили, або наклали на них санкції, і вони намагаються їх використати для досягнення своїх політичних цілей і передають ці активи або там, ну, в пряме, або, або в опосередкований доступ до того бізнесу, який наближений до е, Трампа. Всі ми розуміємо, що Трамп гониться за цими мільярдами, він постійно про них розповідає, про угоди е, і тому подібне. От е, росіяни таким чином впливають на американського президента, і ми це прямо бачимо в риториці, яку після цього використовує Білий дім і наближені до Трампа актори, які займаються переговорним треком.